Вправа чотириста шістдесят сім. Знайдіть суму і різницю виразів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x плюс y і x мінус y. То ми записуємо, що x плюс y. Спочатку суму, то ми пишемо плюс, і другий многочлен це x мінус y. І це дорівнює. Перед першими дужками у нас знак плюс, то ми переписуємо без змін, пишемо x плюс y. Додати. Перед другими дужками також знак плюс, то переписуємо також без змін x відняти y. І це дорівнює. Ну що ж, y додати мінус y, сума дорівнює нулю. У нас залишається x плюс x, а це буде два ікс. Є? Ну, а зараз знаходимо різницю. Записуємо, що x плюс y відняти x мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, перед першими дужками знак плюс, то ми переписуємо без змін вирази x плюс y. Далі перед другими дужками у нас мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було x, стане мінус x. Було мінус y, стане плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, серед цих доданків ми бачимо x додати мінус x, або x відняти x. Їхня сума дорівнює нулю, в сумі їх можна викреслити, то в нас залишається y додати y, а це буде два ігрек. Є? В другому завданні x відняти y і мінус x додати y. Ну що ж, записуємо тоді спочатку суму. Отже, x додати, відняти y, додати, бо нам потрібна сума, мінус x додати y. І це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс, то переписуємо без змін x мінус y. Далі у нас додати, то записуємо доданки з таким самим знаком. Було мінус х, так і записуємо мінус х. Було плюс y, записуємо плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, ми тут бачимо x відняти x, сума цих доданків дорівнює нулю, і y відняти y, також сума у нас дорівнює нулю. Ну що ж, то виходить, що наша сума дорівнює нулю. Є. Ну, а зараз знаходимо різницю. Записуємо x відняти y. Якщо різницю, то пишемо мінус. І переписуємо мінус x додати y. І це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс, переписуємо без змін x відняти y. Далі відняти. Міняємо знак доданків у других дужках на протилежний. Було мінус х, стане плюс х.
Було плюс y, стане мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, у нас є x і плюс x, так, і є мінус y, і є мінус y. X плюс x це буде два ікс, а мінус y відняти y це буде мінус два ігрек. Це мінус один y відняти один y. Пишемо мінус два ігрек. Є? Переходимо до третього завдання. Мінус х відняти y і y мінус х. Ну що ж, знаходимо суму. Записуємо мінус х відняти y. Якщо суму, то пишемо плюс. І пишемо y відняти х. І це дорівнює. Перед першими дужками у нас знак плюс, то переписуємо без змін. Пишемо мінус х відняти y. Далі перед другими дужками знак плюс, то так само записуємо було y, то пишемо плюс y, було мінус х, так і записуємо мінус х. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є тоді мінус y плюс y, це дорівнює нулю. Ну і в нас залишається мінус х відняти х. А мінус х відняти х це мінус один х відняти один х, це буде мінус два ікс. Є? Ну а зараз знаходимо різницю. Записуємо мінус х відняти y. Якщо різницю, то пишемо мінус. І тут у нас тоді буде y відняти х. І це дорівнює. Перед першими дужками у нас знак плюс, то записуємо без змін мінус х відняти y. Далі у нас стоїть знак мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було y, стане мінус y. Було мінус х, стане плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є мінус х, додати х, сума протилежних чисел дорівнює нулю. Ну і залишається у нас мінус y відняти y. Мінус y відняти y це мінус один y відняти один y, це буде мінус два ігрек. Є? Переходимо до останнього четвертого завдання. X мінус y і y мінус x. Ну що ж, знаходимо суму. Записуємо x мінус y, додати суму y мінус x. І це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс, переписуємо без змін x відняти y. Перед другими дужками також знак плюс, то переписуємо без змін. Було плюс y, так і буде плюс y. Було мінус х, так і записуємо мінус х. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас x є відняти x, ця сума дорівнює нулю, є y, і відняти y також дорівнює нулю. Якщо ми викреслимо всі доданки, то у нас буде нуль додати нуль, це буде просто нуль.
Є? Ну, зараз знаходимо різницю. Записуємо x мінус y відняти різницю y мінус x. І це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс переписуємо без змін x відняти y. Перед другими дужками знак мінус, то тоді ми записуємо з протилежним знаком доданки. Було у нас плюс y, стане мінус y. Було мінус x, стане плюс x. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми бачимо, у нас є x доданок, і x, і є мінус y, і мінус y. X додати x це буде два ікс, а мінус y відняти y, мінус один y відняти один y, це буде мінус два y. Є? Записуємо відповідь. Знайдіть суму і різницю виразів. В першому завданні сума у нас два ікс, а різниця два ігрек. В другому завданні сума у нас нуль, а різниця два ікс мінус два ігрек. В третьому завданні сума у нас мінус два ікс, а різниця мінус два ігрек. І в останньому четвертому завданні сума у нас нуль, а різниця два ікс відняти два ігрек. Є?